Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти ловиш себе на тому, що довше згадуєш слова, починаєш речення і десь посередині губиш нитку. Відкриваєш холодильник, стоїш і не пам'ятаєш, навіщо прийшов. Читаєш абзац і змушений перечитувати, бо думка вислизнула. Перша реакція – все, тупію, мозок здає позиції. Але те, що ти сприймаєш як деградацію, насправді часто взагалі про інше. Більшість людей малює просту схему. Став повільніше думати, значить, клітини відмирають. Це необоротно, далі тільки гірше. Логічно, але не зовсім чесно.
Якщо подивитися уважніше, картина не сходиться. Є люди за 70, які розв'язують складні задачі швидше, ніж багато 40-річних. Є ті, у кого при обстеженні знаходять фізичні ушкодження мозку, але в житті вони працюють, спілкуються, мислять без явних збоїв. І є ті, хто вже в середньому віці плутається в елементарних речах без очевидних причин. Якщо старіння мозку – це просто біологія, звідки такий розкид? Можливо, річ не в тому, що мозок ламається, а в тому, що він змінює режим роботи, а ми неправильно читаємо його сигнали. Уяви двох людей за однією задачею. Перший хапається відразу, пробує варіант за варіантом, помиляється, повертається, знову пробує. Другий кілька хвилин просто дивиться, ніби нічого не робить. Потім сідає і за 5 хвилин доводить справу до кінця. Збоку здається, що перший активніший і розумніший, а другий тупив. Але факт у тому, що другий закінчив раніше, бо не витрачав час на ходи, які вже колись не працювали.
Він їх упізнав за структурою й одразу відсік. Це не означає, що він думає швидше. Він повільніше стартує, зате точніше вибирає напрям. Мозок працює умовно в двох режимах. Перший – швидкість. Швидка обробка нової інформації, реакція, переключення між задачами. Він домінує в молодості, коли життя постійно підкидає щось нове і потрібна миттєва адаптація. Другий – точність. Використання досвіду, упізнавання повторюваних ситуацій, глибший аналіз перед дією. Цей режим посилюється з віком. Проблема в тому, що культура оцінює розумність майже виключно по першому режиму. Швидко відповів – значить розумний. Подумав довше – значить гальмуєш. Це як оцінювати автомобіль тільки за часом розгону до сотні. Спорткар у цьому виграє, але це не означає, що вантажівка гірша. У неї зовсім інше завдання.
Коли ловиш думку «я став повільнішим», додай уточнення. Повільнішим у чому саме? Реально частіше помиляєшся чи просто витрачаєш більше часу на старт?
Якщо результат у підсумку правильний,
це не завжди деградація. Часто це інша стратегія мислення. Але тоді чому одні в 60-70 мислять ясно, а інші, правда, втрачають здатність тримати думку? Фізичні зміни відбуваються в усіх. Провідність між зонами мозку знижується. Сигнали йдуть повільніше, особливо в ділянках, які відповідають за планування й узгодження думок. Здавалося б, ось відповідь. Проте, коли людям різного віку дають однакові задачі і прибирають жорсткий ліміт часу, великий шмат різниці зникає. Так, повільніше, але результат такий самий. Виходить, питання не лише в біології. Ключ у тому, що відбувається навколо людини, а точніше, чого не відбувається. Коли ти перестаєш стикатися з новим, мозок отримує зовсім інший сигнал. Немає нових розмов, не треба формулювати складні думки. Немає нових людей, не потрібно підлаштовувати світогляд. Немає нових контекстів, не треба вчитися.
Мозок, як система, що економить ресурси, робить логічний висновок.
Запиту на напругу немає, можна вимикати частину потужностей. Це і є нейропластичність у дії. Є стимул, зв'язки оновлюються, будуються нові маршрути. Немає стимулу, зв'язки не підтримуються, частина просідає. Людина, яка в середньому або старшому віці сильно звужує коло контактів, перестає пробувати нове, дійсно починає швидше втрачати функції. Але не тому, що мозок сам по собі зламався, а тому, що він чудово пристосувався до середовища, де від нього нічого особливо не вимагають. Це адаптація, а не вирок. Уяви типовий сценарій. Ти виходиш на пенсію. Спочатку полегшення. Нарешті можна видихнути. За кілька місяців помічаєш, що став забувати дрібниці, списуєш на вік. Через рік коло спілкування досягає мінімуму. Сім'я й пару давніх знайомих, розмови повторюються, нових тем майже немає. Ще через рік ти дедалі рідше виходиш з дому. Можна ж усе замовити. Оточення каже: він здав, старість. А насправді що сталося?
Твій мозок отримав чіткий сигнал.
Тут тихо і безпечно. Можна більше не напружуватися. І він перестав. Ловушка тут подвійна. Ти відчуваєш, що думаєш повільніше. Робиш висновок: мені вже пізно, сенсу нема. Починаєш ще більше замикатися. Мозок отримує ще менше стимулів, спад прискорюється. Це не фатальна лінія вниз, це замкнене коло, яке можна розірвати. Якщо в цей момент ти потрапляєш у середовище, де від тебе знову потрібна робота, нові люди, нові задачі, нові формати діяльності, мозок знову вмикається. Не тому, що дивом вилікувався, а тому, що з'явився попит на його можливості.
Подумай про останній місяць. Скільки разів ти говорив з незнайомою людиною, заходив у місце, де ніколи не був, намагався розібратися в чомусь принципово новому. Якщо таких моментів менше двох-трьох, мозок робить логічний висновок: можна економити. Далі є ще один важливий момент. Мозок із віком не просто слабшає, він перебудовується. Молодий мозок працює одним способом, старший – іншим.
Ми міряємо 50+ за мірками 20+ і вічно бачимо дефіцит. Дослідження показують: у молодих при розв'язанні задач переважно активується одна вузькоспеціалізована ділянка мозку, яка заточена під цю дію. З віком мозок частіше підключає дві і більше зон паралельно, розподіляючи навантаження. Це раніше вважали компенсацією слабкості, а виявилося, що часто це спосіб зменшити ризик помилки. Рішення формується на більш широкій базі. Ще одна відмінність. У молодих основна активність зосереджена в задніх відділах – потилична, тім'яна кора, які відповідають за первинну обробку сигналів. З віком активність більше зміщується в лобові області, префронтальна кора, де відбувається контроль, аналіз, планування. Молодий мозок швидко сприймає і реагує майже автоматом. Зрілий мозок сприймає повільніше, довше пережовує, зате робить менше промахів. Якщо задача вимагає блискавичної реакції, так, це мінус. Якщо важлива точність, передбачливість і вміння бачити зв'язки, це плюс.
Та реальність влаштована так, що ми постійно змушуємо себе жити в режимі швидкість. Швидко відповісти, швидко переключитися, швидко прийняти рішення. І кожного разу, коли не вписуємося в цей темп, трактуємо це як особисту поразку. Хоча часто це лише конфлікт між тим, чого від себе вимагаєш, і тим, як уже налаштований твій мозок. Важлива деталь – увага теж змінюється. Молодий мозок легше переключається між різними задачами, але схильний збирати багато зайвого шуму. З віком переключення стає повільнішим, зате покращується фільтрація. Менше чіпляє несуттєве, простіше зосередитися на одному важливому. Тому в умовах офісу з відкритим простором, безкінечних сповіщень і десятка вкладок справді стає важче. Але якщо ввімкнути режим «одна задача за раз» у відносно спокійній обстановці, продуктивність може вирости, а не впасти.
Тут і є переломний момент. Мозок не деградує по прямій лінії, він переструктуровується. Швидкість падає – факт.
Зате потенціал до аналізу, побачення закономірностей і точних висновків може рости до дуже поважного віку, якщо ти продовжуєш цю здатність навантажувати.
Є навіть клінічні випадки, коли після смерті в людей знаходили у мозку пошкодження, типові для деменції, але за життя вони працювали, спілкувалися і не виглядали хворими. Їхній мозок десятиліттями будував об'їзні шляхи через навчання, роботу, активне спілкування і рух. Коли частина доріг вийшла з ладу, було достатньо запасних маршрутів, щоб компенсувати втрати. Це не означає, що тяжкі хвороби можна перегуляти кросвордами, якщо вони вже розгорнулися. Там потрібна медицина. Але поки мозок функціонально здоровий, ти реально можеш будувати резерв. І тут головне – мозок реагує на те, що відбувається з ним сьогодні, а не на усереднений вік у паспорті. Замикаєшся, уникаєш складного, живеш лише в зоні комфорту, він отримує сигнал «можна розслабитись» і, відповідно, розслабляється. Продовжуєш освоювати нове, рухатися, спілкуватися з різними людьми, отримує сигнал «треба тримати форму». І тримає. Питання не в тому, старіє мозок чи ні, він змінюється, це даність. Питання в тому, що ти робиш із цими змінами і у які умови себе ставиш. Якщо віриш у неминучий занепад, починаєш уникати навантажень і отримуєш саме той сценарій, якого боїшся. Якщо розумієш механізм, можеш трохи підкрутити середовище, додати новизни, прибрати зайвий шум, зменшити хаотичну багатозадачність. І раптом виявляється, що повільніше зовсім не означає гірше. Часто це просто інший, більш точний режим роботи твоєї голови.